Оператор-художник – так називають Валерія Цвєткова колеги каналу «Кіровоград». Саме на день журналіста він відзначає своє 75-річчя. На каналі «Кіровоград» Валерій Цвєтков пропрацював більше 20 років телеоператором. У 86-му його трудову діяльність переривали події у Чорнобилі. Він брав участь у ліквідації аварії. Після знову Валерій Цвєтков повернувся на роботу. Втім, Чорнобиль позначився на його здоров'ї. Тому улюблену роботу оператору довелося залишити.
На студию я пришел в 74 году. Тогда передач было мало. В основном было день за днем. А день за днем три раза в неделю. 15 минут тракт и 15 минут выход в эфир. Что сменилось? И студии, и декорации, и камеры. Много, конечно. И люди, в основном молодежи много стало. Дай Бог им творческих успехов.
По-перше, він людина дуже скромна, а по-друге, те, що він всередині художник, оце якось відображилось і на його роботі, тому що він такі брав красиві план, він малював камерою, він мог дуже вдало виставити світло на будь-який там композиційний там матеріал, там студійний там чи там пейзажний. І дуже любив свою роботу. От він такий оператор-художник, я б сказала. Якби не Чорнобиль, можливо, він ще зараз би працював, тому що такі оператори, як він, ну, скажімо, на вагу золота.